Сьогодні, друзі, на Нью-Брайтоні, це один з таких районів, який розташований на березі океану. І там пірс є, який входить просто в океан. Це такий мікрорайон, який я хочу вам сьогодні показати. Я пам'ятаю, як я сюди приїхав перший раз, то мені тут дуже сподобалося. Тут є що показати. От такий годинник стоїть, який показує точний час. Трошки так розбудовано в гарному стилі. Це мікрорайончик. І коли літом сюди приїжджаю, зараз у нас осінь в Новій Зеландії, коли приїжджаю сюди літом, то тут дуже гарно, адже люди приїжджають на океан, багато як людей гуляє, відпочивають. Сьогодні, до речі, похмурий день такий вже в Новій Зеландії, мабуть, два дні без сонця, і так якось трішки не, не той настрій, але е, тут все в таких пальмах, якщо ти приїжджаєш літом, все зелене. Е, це зараз, де я проходжу, е, тут годинник стоїть, е, приміщення, е, внизу кафе з одної сторони, з іншого боку бібліотека двохповерхова, яка виходить просто на набережну океану. Тут ви сидите, читаєте книги і дивитесь на океан. І це, мабуть, одна така тільки в Новій Зеландії, ну що я принаймні знаю, бачите. От якщо я зараз зайду з цієї сторони, то тут вам видно, воно книги на поличках стоять. Може зараз і вийде прогулятися просто через бібліотеку. Щось, може, пройдемо, так хоч частково, мабуть, і вийдемо на... з іншого боку. Так. Вийшли з іншого боку. Вон сама бібліотека. Пройшов через е, приміщення бібліотеки і зразу вийшов от через кафе. І тут зразу океан і пірс. І зараз ми з вами разом піднімемося на е, другий поверх, там буде пірс, я покажу ще бібліотеку з другого поверху. Тут чим ще хорошо для дітей влітку, тому що дуже багато таких водних майданчиків, де постійно можна водою дітям побавитися, різні каруселі. І тут їх дуже багато. Такий корабль побудований в маорійському стилі. Сам от зараз буде вихід на пірс. Тут, до речі, безліч студе... е, туристів грає, адже це такий пірс, він е, найдовший в Новій Зеландії. І він завжди приманює туристів. Тут розвинута інфраструктура, багато магазинів, кафе, пляжі, от Тихий океан. І зараз ми йдемо ось на цей пляж, бачите?
Піднімемося. Незважаючи не на сонячну погоду, людей все рівно дуже багато гуляє зараз тут. Це я от стою, дивіться, скільки людей пішло на пірс. Рибаки стоять завжди, а он з тої сторони там Самнер Біч. Прямо йде така велика набережна, вона через весь Крайстчерч проходить в ту сторону Самнер. А як подивитись в ту сторону, там теж, також велика, це йде туди Норт Кантербері. Це вже туди на північ іде, океан пішов, така лінія велика. О, а з іншого боку, це от бібліотека з видом на океан. Тут бачите, вікна якраз виходять на цей пірс. Я інколи туди заходив, читав там книги, дивився на океан. Сьогодні не працює, адже в Новій Зеландії public holiday. Всі гуляють. Чотири дня вихідних, мені аж незвично. Такі в мене незапланована невеличка була відпустка. А, то якщо ти попрацював і запланував відпустку, то відпочивається класно, а так якось як public, і погода не дуже, то так по місту ми ж їздимо просто на океан, гуляємо. Завтра вже на роботу перший день виходжу. Так, як вечором сюди заходиш, до речі, на цей пірс, то ці всі фонарі освічуються дуже гарно цей міст, пірс, і під низом так світиться різними кольорами. Ну, красиво, красиво. Так що, друзі, сьогодні така невеличка подорож е, вам на New Brighton, на Тихий океан Новій Зеландії показав от шум цей. Сьогодні, до речі, не вітряно, так що хоч і нормально можна було про океан відео записати. Е, дякую, що ви продовжуєте е, дивитися мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Дякую за вашу підтримку. Хто ще не підписався, будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте коментар, вподобайку. Хочу побажати, щоб вам щастило в всіх ваших починаннях. Друзі, будемо на зв'язку. І слава нашій Україні!